Є тільки два способи прожити своє життя. Один так, ніби чудесно існує, а інший так, ніби усе життя – це диво, казав свого часу Альберт Ейнштейн. У сумчан незабаром з'явиться можливість здивувати іншого. Сьогодні говоримо про акцію «До світлого дня світлі вчинки». І до нас у студії завітав отець Георгій. Вітаю вас.
Дякую.
Вже вп'яте проходить акція. Скажіть, як виникла взагалі ідея і чи активно до неї долучаються?
Ну, перш за все, я хотів би подякувати всіх, хто долучився до цієї акції протягом останніх чотирьох і ось нині п'ятого року, і передати вітання і найкращі побажання від архієпископа Сумського Ахтирського Євлогія. Хотів би сказати про те, що сама ідея акції виникла під час спілкування архієпископа Євлогія із тодішнім генеральним директором Сумської обласної державної телерадіокомпанії Якубенко Ларисою Леонідівною. І ось якраз під час такого спілкування з'явилась ідея, як можна допомогти тим дітям, тим сім'ям, які час від часу звертались до обласної телерадіокомпанії, і люди потребували реальної допомоги. Ось тоді вперше виникла думка про те, що період Великого посту – це той час, коли ми не лише постимося, не лише тоді, коли зосереджуємось на покаянні, на молитві, але й коли ми намагаємось зробити нашу милосердя дієвим. Це той час, коли людина, обмежуючи себе в їжі, ось ті кошти, які ось з'являються внаслідок такого обмеження самого себе, можна було би використати на користь ближнім. Про це говорить святитель Іоанн Златоуст. І ось внаслідок такої ось ідеї владика звернувся із своїм архіпастирським посланням до пастви Сумської єпархії. Значить, і ось протягом всього Великого посту була проведена така акція. Відповідно, ті кошти, які були зібрані протягом цієї акції, вони були зорієнтовані на ті потреби, які мало відділення онкології і гематології Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. Адже це саме те єдине місце, де перебувають на обліку, лікуються маленькі пацієнти, які мають дорослі діагнози, серйозні діагнози, онкологічні хвороби. Тому, не маючи можливості розпорошувати свої зусилля, все-таки ми зосередили Таким чином, ось ті кошти, щоб вони створили умови для того, щоб лікування дітей сумської онкології відповідало найвищим світовим стандартам і, відповідно, давали позитивний результат лікування. Ось таким чином виникла така ідея.
Сьогодні, цьогоріч проходить акція вже вп'яте. Чи має вона якусь різницю з попередніми? Яким чином відбувалися вони і яким чином проходить цьогорічна акція?
Дякую. Перш за все, хотілося б сказати про те, що перша акція, вона була першою і тому мала, так би мовити, і труднощі, але вона мала таку максимальну перспективу. Тобто, коли її проводили вперше, ми не знали, як воно буде далі і взагалі, чи щось вийде з цього. Але ми бачимо за результатами того, що ця акція отримала підтримку сумчан. Я хотів би нагадати, що акція проходить на території 7 районів Сумської області. Це територія Сумської єпархії. Я хотів би нагадати, що в Сумській області є 3 православні єпархії. Це Конотопська, Глухівська єпархія і Роменська і Буринська. Ми говоримо зараз лише про Сумську єпархію. Так ось, жителі ось цих 7 районів, які входять до Сумської єпархії, в кожному храмі, православному храмі Української православної церкви знаходяться спеціальні скриньки. Акція починається в прощену неділю. Тобто це буде увечері 22 лютого, якщо говорити про нинішній рік. Так само воно й було і попередні роки. В прощену неділю оголошується архірейське послання, встановлюються ці скриньки з відповідним логотипом акції, де є зображення, назва акції. Люди вже знають, як виглядає цей логотип. І протягом всього Великого посту кожен, хто бажає, може долучитись до цієї акції, поклавши відповідну можливу для нього суму, ось цю скриньку. Протягом попередніх років виникло кілька ідей, як вийти за межі ось таких традиційних моментів. Зокрема, минулого року на Благовіщення було проведено благодійну ярмарку дитячих ось якихось таких поділок, які були реалізовані, кошти від того були добавлені до загальної суми. Я хочу сказати, що це було 12 тисяч гривень. Крім того, ми провели на базі Сумського вищого училища мистецтв і культури концерт, благодійний концерт, і також загалом було зібрано 10 тисяч гривень. Звичайно, що це було суттєве доповнення до тих коштів, які були зібрані в храмах. Після Пасхи, після Великодня, на третій день, у вівторок, Світлої Седмиці, Духовенство з усіх благочинницьких округів з'їжджається в Суми і здає відповідним чином ті кошти, які були зібрані протягом акції. Кошти ті підраховуються. Як правило, після цього ми збирали завжди прес-конференцію, оголошували, який фінансовий результат проведеної акції. І на той час оргкомітет висовував пропозиції, що має бути придбано на ті кошти, які були зібрані. Хотів би сказати, що кожного року були свої акценти, були свої, так би мовити, пріоритети, те, що було потрібно для відділення онкології і гематології. Тому, відповідно, і витрачались такі кошти. Ми мали бажання завжди, щоб ось ці потреби задовольнити до 1 червня. 1 червня – це Міжнародний день захисту дітей. І намагалися, щоб 1 числа передати. Іноді це, ну, скажімо так, не вдавалося, але все одно трохи пізніше ми передавали те, що було отримано, і те, що було придбано, і це все потрапляло в відділення онкології і гематології.
А от з досвіду попередніх років, чи активно сумчани долучаються до акції?
Хочу сказати про те, що низький уклін всім тим, хто долучився до акції. Ми не могли прогнозувати, фактично жодного року не було можливості сказати, що ми можемо сподіватися на такий чи інший результат. Але навіть попри самі найоптимістичніші прогнози, результат був завжди більший, аж ніж наші очікування. Причому хочу сказати, що для мене, наприклад, певну інформацію несло не тільки те, що яка сума була зібрана, а хоча хотів би зауважити, що вона постійно зростала. Перший рік це було, якщо не помиляюсь, 340 тисяч гривень, то в подальшому, наприклад, минулого року 518 тисяч гривень було зібрано. Це дуже серйозна, значна цифра. Але якщо подивитись, які то були банкноти, то якщо попередні роки були такі, знаєте, більшої вартості банкноти, то особливо мене вразив ось в минулий рік, коли великих банкнот майже не було. Це були банкноти невеликої вартості, але це говорило про те, що люди, які, можливо, не мали великих статків, але ось те, що вони могли, гривня, 2, 5, чи якась, можливо, більша сума, але цих купюр було найбільше. Це говорить про те, що небагаті наші сумчани, земляки якраз прийняли таке рішення, що вони долучаються до цієї акції. Кожна копієчка, яка була Долучена до цієї акції, вона знайшла своє застосування. Я хотів би нагадати про те, що основна наша ідея полягала в тому, щоб ось весь той технологічний процес лікування забезпечити, перше, апаратурою, а по-друге, лікарськими засобами. Адже лише за цих двох умов дитина могла отримати відповідне якісне лікування. Єдине, що тут треба було завжди розуміти, що і апаратура, і ліки коштують дуже дорого. Це особливий вид хвороби, це особливий вид лікування. І тому ми прагнули якраз заповнити весь цей технологічний ланцюжок. Тому в окремі роки ми купували серйозну апаратуру. Наприклад, позаминулого року було придбано мікробіологічний аналізатор. Фактично це єдине, на що хватило грошей, але це той апарат, якого в області не було, але який дуже суттєво впливає на якість лікування онкологічно хворих пацієнтів. І ось коли ми розуміли, що там в той рік там потрібно було більше ліків, то ми зосереджувалися на ліках. Якщо там приймалось рішення, що потрібен той чи інший апарат, то купували цей апарат. В нинішньому році також є свої пріоритети, і ми сподіваємося, що з Божою допомогою акція допоможе нам реалізувати якраз наші сподівання.
Скажіть, а чи долучалися до акції представники інших конфесій?
Так, я хотів би подякувати всіх тих сумчан, які є представниками інших конфесій, які сповідують ту чи іншу віру, або ж навіть не сповідують ніякої віри. Нам відомо про те, що до акції долучались представники інших конфесій, наприклад, Римо-католицька громада кожного року долучається до акції, вони передають відповідно якісь кошти, які вони можуть передати, і ми з вдячністю про це говоримо. Раніше також брали участь мусульмани, студенти сумських вузів, які навчаються в Сумах, які виявили бажання ось долучитись до цієї акції. Я можу сказати, що ми можемо навіть і не знати про те, що представники якихось інших конфесій долучаються до акції. Ми можемо лише здогадувати, що люди віруючі, які сповідують свою віру, навіть відмінну від православ'я, також ось це релігійне почуття їх спонукає до того, щоб долучитись до діяльного милосердя. І єдине, що хочу сказати, це велику вдячність і якраз пропонувати бути разом ось у справі діяльного милосердя.
Дякую вам за таку цікаву, гарну розмову. Сподіваюся, що акція обов'язково знайде місце в серцях сумчан, і вони обов'язково підтримають акцію «До світлого дня світлі вчинки». Я нагадую, що сьогодні до нас у студії завітав отець Георгій, і ми говорили про те, що все ж таки слід долучатися і допомагати діткам хворим онко. Ну а нам вже час рухатися далі. Дивимось наступну рубрику.